Буду дивитися.
Добре.
Валя, іди сюди. Я з Валею тільки.
Кажучи, працювала на відпустку, тому не сильно дивилися, хто там і що.
Да, не знаю.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми опитаємо львів'ян та гостей міста, чи дивитимуться вони національний відбір до Євробачення. Поїхали! Чи будете дивитися національний відбір у цю суботу?
Звичайно, буду. Ну, справді, я не знаю, за кого голосувати. Дуже цього року дуже <laughs> хороші номери. Справді заслуговують на велику сцену за кордон. Але, ну, мені найбільше подобається от трійка. Це Маша Кондратенко, Фіїнка і ті, що співають двоє такі. <laughs> Я забула, як воно називається. Але такі двоє дуже гарно співають. Вони з Маріуполя. Теж мені подобається. От це трійка найкращих, мені здається. Ну, не в образу, але так. І буду голосувати за їх трьох.
А чи брали ви участь у голосуванні в Дії для обрання 10-го кандидата?
Так, брала участь.
І за кого?
За Машу Кондратенко.
Супер. І як ви вважаєте, чий номер найбільш достойний по всіх параметрах того, аби все-таки вийти у фінал і представляти Україну?
Ну, мені здається, от та от пісня «Скільки б не побачив я нових світів». От, мені здається, ця найбільше підходить. Ну, там і про Україну є сенс в тій пісні, і така, ну, можна її слухати. І Маша Кондратенко теж.
Супер. Супер, дуже вам дякую. Гарного дня. Добрий день. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення?
Звісно.
Так, буду.
Можливо, маєте якихось своїх фаворитів уже, кого слухали, хто найбільше сподобався і чому сподобалось?
Наразі поки що немає, але планується.
Головне, щоб Україна перемогла. Хто з фаворитів, не має значення.
А чи брали ви участь у голосуванні в Дії для того, аби обрати 10-го кандидата? От, наприклад, як зараз вийшла Фіїнка, чи голосували ви за неї, можливо, за іншого кандидата?
Ні, не голосувала.
Я голосувала за Енлео.
Давно слухаєте?
Ні, насправді просто пісня сподобалась, тому голосувала.
Добре, дякую. А як ви вважаєте, хто має зараз найбільші шанси, на вашу думку, все-таки отримати перемогу?
Скажу так, що поки не можу сказати, хто має найбільші шанси, але хочу сказати, що я вважаю, що пісня має бути якась така, яка справді Буде щось символізувати про нашу країну. Ось, ну а там далі побачимо.
Я думаю, що все ж таки оберуть Фіїнку, оскільки в Дії обирали люди, і мені здається, так як тут будуть обирати люди, люди знову ж оберуть її. А вже від суддів будемо бачити потім.
Чи будете ви дивитися національний відбір на Євробачення у цю суботу?
Будеш?
Якщо буде часто, буду.
Я буду обов'язково.
Чи маєте своїх фаворитів, можливо, за когось вболіваєте?
Ні, немає.
Ні. Я за Валю, вона в мене зірка.
А можливо, ви брали участь у голосуванні в Дії за 10-го кандидата?
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення?
Будемо. Да, обов'язково. Ми вболіваємо за Хаята.
О, дуже класно. Скажіть, будь ласка, а чому саме за нього?
Оригінальний, красивий голос. Ну, взагалі подобається просто як артист.
Супер. А скажіть, чи ви брали участь у голосуванні в Дії за 10-го кандидата?
Брали.
За кого?
Також за Хаята. Да.
Супер. Добренько. І чого ви очікуєте від цього національного відбору?
Чого очікуємо? Красивого шоу, гарного концерту, гарних емоцій.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення в цю суботу?
Не думаю.
Ні.
Не слідкуєте зовсім зараз?
Я слідкую за Євробаченням, але коли воно вже йде, тобто коли пройшов нацвідбір, мені цікаво подивитися, кого обрали, але за самим нацвідбіром я не дивлюся.
Ну, я слідкую, але я не буду дивитися. Я вже хочу подивитися саме Євробачення, напевно.
Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення?
Можливо, буду. Я тільки приїхала, можливо.
А чи слідкували ви, хто є зараз кандидатами? Там Фіїнко?
Не слідкувала ще, але буду дивитися.
Добре.
Я не впевнена, але я чула пісні. Я чула пісні, я слухала, мені не сподобалось, тому я не впевнена. Ну, цього року, мені здається, дуже слабенько.
А чи ви голосували за когось в Дії, коли було голосування за 10-го кандидата?
Ну, якраз таки я послухала і зрозуміла, що я не хочу в цьому брати участі.
Зрозуміла, добренько. А взагалі будете дивитись чи вже розчарувались повністю?
Я розчарувалася.
Добрий день. <laughs> Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення?
Можливо.
Ну.
А можливо, знаєте, які там кандидати, хто буде брати участь?
Ну, декількох.
Так, кого?
Фіїнка, як Рісана і ще хтось там.
Та так само Фіїнка. Ну.
Будете вболівати за Фіїнку цієї суботи?
Так.
Напевно, не знаємо.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на телебачення?
Національний відбір...
На Євробачення, так.
Ні.
Не слідкуєте зовсім?
Ну, трошечки, але дивитись, напевно, не буду.
А можливо, знаєте, які там кандидати, хто там подає, хто там буде взагалі?
Фінка.
Так.
Культура.
Так.
Прикольна пісенька, мені подобається. І я б сказала, що вона така Досить змістовна. От. Та й, в принципі, решта десь чула, але загалом, напевно, Фінка мені з того всього сподобалась найбільше.
А чи брали ви участь в голосуванні в Дії за 10-го кандидата?
Так.
<laughs> За Фіїнку. Ви не слідкуєте за цим?
Не слідкуємо, але за Фіїнку вболіваємо точно.
Вболіваєте.
Так.
Супер. А ви брали участь у голосуванні в Дії?
Ні.
Не брали, але голосуєте за неї.
В душі.
В душі.
За Україну,
І в суботу будете за неї вболівати.
Так. Звичайно.
А чому саме Фіїнка?
Ну, бо вона крута, вона щира.
Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення?
Дурницями не займаюся. Я займаюся питаннями війни і підтримки Збройних сил, так само, як мій колега. Євробачення після війни.
Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення у цю суботу?
Ні, не будемо, ми будемо знаходитись не у Львові. Так само.
А можливо, маєте якихось своїх фаворитів, кого чули, слухали, можливо, вам хтось сподобався?
Чи не дивилися на Євробачення?
Чесно кажучи, працювала на відпустку, тому не сильно дивилися, хто там і що.
Нічого, Да, не знаємо.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи ви будете дивитися національний відбір на Євробачення?
Ні, не буду.
Не будете. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи будете дивитися національний відбір на Євробачення у цю суботу?
Я думаю, ні.
Не слідкуєте за цим?
Не слідкую за цим.
Ага. А ніяк не брали участь у голосуванні в Дії, можливо, чули, там за кого більше проголосували?
Чула, але не брала ніякої участі.
Чи будете ви дивитися Євробачення у цю суботу?
Конечно, буду, але я буду дивитися на мобільці. По телевізору мене нема, а я буду дивитися по мобільці, по YouTube.
Тож дивіться національний відбір на Євробачення вже у цю суботу, 8 лютого о 18:00.